Чи буде обмін полоненими у травні? Що покаже розклад? Обмін полоненими у травні. Паж Пентаклів. Будуть добрі звістки. Світ, шістка жезлів та дев'ятка пентаклів. Тут йдеться, як варіант, навіть в період 6-9 травня може бути обмін полоненим, або ж 21 травня, в районі ось цих дат. Чи буде цей обмін? Звісно, буде, і буде якась дуже значна кількість людей передана для обміну. Дуже багато, я думаю, що може бути живих, саме живих полонених. Давайте уточнимо Єрофант. Так, саме живих полонених буде багато передано, і це досить таки добре. Тут знову ж таки буде задіяна світова спільнота. По карті світ це часто відігруються і Арабські Емірати, які беруть участь в обмінах, і Саудівська Аравія, як варіант, Туреччина. Тобто буде якийсь посередник, який прикладає досить таки велику руку, щоб був цей обмін полонених. І, звісно, наші органи влади також над цим працюють. Буде багато живих.
Вітаю вас, друзі! Вітаю всіх, хто дочекався своїх захисників з полону, своїх рідних та близьких. Я дуже рада, що підтвердився мій таропрогноз від 2 травня. Я вам говорила, що чекайте обміну, і велика кількість полонених повертається додому. Зокрема, 6 травня 2025 року відбувся великий обмін полоненими між Україною та Росією, та 205 наших захисників повернулися додому. Про це повідомляє Володимир Зеленський в своєму телеграм-каналі. Він також подякував всім, хто працював над цим обміном, і окремо Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво і допомогу. Я дуже рада. Також підтверджується мій таро-прогноз на 2025 рік, де я вам говорила, що орієнтовно кожні 6-8 тижнів, тобто раз в 2 місяці, ми будемо чути про хороші звістки, про обмін полонених.
Обмін полоненими 2025 рік. Чи будуть обміни продовжуватися, чи будемо ми отримувати, в першу чергу, звісно, живих полонених додому? Обмін полоненими. Диявол. Багато кого будуть все одно тримати, на жаль. Шістка жезлів, місяць і лицар пентаклів. Обміни будуть йти. Ми будемо чути про них як варіант кожні 6 тижнів. З періодичністю ось такою 1,5-2 місяці будуть нові обміни. Але ці обміни будуть знову ж таки за сприяння третьої країни. Як варіант, це Арабські Емірати неодноразово брали участь в переговорах щодо обмінів. І лицар Пентаклів, на жаль, це справа, яка буде Росією тормозитись по дияволу. І лицар Пентаклів дуже-дуже вони будуть повільно віддавати наших військовополонених.
Але все ж таки будуть прикладатися зусилля, домовленості щодо обмінів тут є, і обміни будуть і живими. Очевидно, що обміни будуть і полеглими військовослужбовцями. Будемо сподіватися все ж таки на краще, що кожна родина отримає своїх захисників додому.
Живих полонених ми отримали. Тепер будемо чекати тих, хто має повернутися вже на щиті. Їх родичі також чекають. І давайте подивимося, чи буде в травні також обмін цих полонених, що покаже прогноз. Тут відразу карта смерть випала на дні. Ті полонені, що були в полоні, ті, що загинули, ті, що були закатовані, їх, на жаль, будуть також повертати. Королева мечів, Всесвіт і туз пентаклів. Знову ж тут таки дублюється карта Всесвіт. Можливо, це вказівник на те, що будуть померлі полонені, а можливо, саме в період близько 21 травня, в період з 13 по 21 травня може бути повернута значна частина військовополонених. На жаль, по королеві мечів, знову ж таки, тут будуть ті полонені, які були закатовані, які будуть без внутрішніх органів в тому числі. Тому треба, щоб наша спільнота била в усі колокола, в усі дзвони і говорила про це як можна частіше. Згадайте журналістку Рощину, згадайте військових полонених, яких повертали в жахливому стані тіла. Це нікуди не годиться. Росія має відповідати за всі свої злочини. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай все буде добре у моїх підписників. Далі, я вчора вам робила таро-прогноз, багато хто з вас написав, що я забула Львів подивитися. Хоча в мене є таро-прогноз на каналі для міста Львова. Давайте додатково зараз ще раз подивимось. Місто Львів у травні. Які загрози для міста Львову? Щось мені так прийшов в голову відлюдник. Може, це щось енергетика чи навчальні заклади. Тут туз мечів, лицар кубків, король кубків і паж мечів. По тузу мечів, двійці кубків, я думаю, що все ж таки будуть бити по енергетичних об'єктах, а також по газу, воді, заправкам, тобто рідина, яка палає, може бути удар завданий саме по цьому газосховищах, по газотранспортній системі, нафті, ось все, що пов'язане з рідиною, яка палає, і, на жаль, ось тут трійка мечів показує удар по чомусь серйозному. На жаль, буде також загроза велика для навчального закладу, загроза для дітей.
Також тут є велика загроза зрадників, якихось ДРГшних груп, може виявитись якийсь зрадник саме у Львові, на Львівщині, який здавав все, що стосується шляхів сполучення, тобто це провокації на залізницях та таке інше. По пажу мечів дрони можуть літати як до себе додому, на жаль, і по тузу мечів це може бути, на жаль, і ракетний удар. Але я більше схиляюся, що найбільше під загрозою рідини, які палають, водо, газопостачання, ось в такому плані. Далі, якщо брати тут ще по загрозам, що може бути, якісь можуть бути, знову ж таки, корупційні скандали щодо влади, король кубків, паж мечів, якісь оборонні, можливо, замовлення були, або ще якісь махінації, якісь гнилі домовленості можуть вилізти, і це, можливо, стосується зброї. Ось така загроза на Львівщині. Я сподіваюся, що мій прогноз все-таки відіграється для вас краще і майбутнє виправиться на краще. Будьте пильні, будьте обережні. Також для Львівщини є загроза від забруднення повітря, від пилових бурь, від якихось смерчів і може бути якась загроза підтоплення. Ось таке, будьте пильні, природні катаклізми, на жаль, ніхто не відміняв. До речі, в мене є таропрогноз на 2025 рік для України. Я також говорила про ці загрози.
Стихійні лиха. П'ятірка жезлів, королева жезлів, вісім жезлів, п'ятка мечів. Туз кубків додаткова карта. Якщо ось тут взяти, то тут щось пов'язано з повітрям. По-перше, це як варіант забруднення повітря. От як вже було таке, оцей отруйний пил у нас був, ось таке може бути, що будуть загострюватися алергічні реакції, щось таке. Буревії, отруєння повітря, забруднення різним чином, якісь пилові бурі, лісові пожежі, тут дуже сильно підтоплення. Дивимось, техногенні катастрофи. Тут суд говориться про те, що, на жаль, може бути, тому що це кармічна карта. Відлюдник, вісім мечів і паж кубків. Загроза від атомних станцій, можуть в районі тих станцій обстрілювати. І, на жаль, суд – це кармічна карта.
На жаль, вже цей прогноз підтвердився, і землетруси були на Полтавщині, і На Одещині також дуже забруднене повітря, був удар по ЧАЕС, були різного роду забруднення повітря, просто неможливо було як спокійно дихати. Тому передивіться мій таро-прогноз на 2025 рік і давайте, хай все збувається хороше для України і все погане для Росії.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
До речі, я там говорила вам про те, що можуть знижатись ціни на нафту, на ось це все паливо, на енергоносії, що будуть санкції проти Росії. І ось вже є інформація, що країни ОПЕК домовилися, що будуть збільшувати видобуток нафти, а це, відповідно, ціни на нафту впадуть і буде погано для російського бюджету. Давайте подивимося ще раз прогноз, чи впаде ціна на нафту для Росії. В першу чергу нас цікавить, звісно, Росія. Чи впаде ціна в 2025 році на російську нафту? Тут паж мечів, говориться про якісь санкції з десяткою пентаклів на газ. В основному десятка пентаклів в мене показує газ, і тут туз кубків, в принципі, це і нафта. Тобто, як два енергоносії можуть страждати. І нафта, і газ від санкцій будуть страждати. Це вже добре. Тут у нас дев'ятка жезлів, смерть і шістка кубків. Якщо брати прогноз, то тут також те, що було, те буде. Так само, як Радянський Союз розпався, коли почалися проблеми в їх економіці, так само може статися і з Росією, і їх може чекати критична ситуація з їхнім бюджетом, і не буде грошей на війну. Туз мечів. Це все санкції будуть працювати і будуть прийматися відповідні пакети законів для того, щоб Росію стимулювати, закінчувати війну. Звісно, це дуже довгий шлях, це можуть бути і місяці, і роки, але все ж таки ціна на нафту російську буде падати, і це завдасть Росії колосального удару. Хай буде так. Далі в мене ще запитували, що я не розглянула Кропивницький. Місто Кропивницький також є таро-прогноз на каналі, подивіться попереднє відео. Зараз давайте додатково подивимося місто Кропивницький. Місто Кропивницький. Всі інші міста, дивіться попередній таро-прогноз, я вчора записувала по всій Україні. Кропивницький, трійка жезлів, Тут сила, Єрофант і сімка мечів. Кропивницький, тут у вас є зрадники в вищих ешелонах влади, по силі буде працювати ППО, по трійці жезлів, можливо, щось пов'язано з вокзалами, залізниця, автовокзали. Може постраждати якийсь готельно-розважальний комплекс, або ресторан, або ТРЦ по дев'ятці кубків, трійці мечів. Дуже велика загроза, як варіант 7-8 травня може бути, і загроза там, де відбуваються якісь такі операції, де або приймаються дипломатичні делегації, або ось готелі якісь, там, де є такі споруди, де можуть приймати ось це вище керівництво. Тому там, якщо дізнаються про це, то, на жаль, можуть вгатити. По сімці мечів також тут є якісь загрози замінувань, загрози розкрадання в органах державної влади, в тому числі, і загроза від дронів дуже велика, дуже багато дронів буде. По сімці мечів розвідка здають позиції, там, де позиції військових, сила, Єрофант, де саме ось, як то кажуть, центри управління військовими, тобто вище керівництво військове в області, як варіант, може ось там атакуватися і є якийсь зрадник.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Далі в мене запитували ще за Кривий Ріг. Давайте подивимось Кривий Ріг на травень. Квітень жахливий був для Кривого Рогу. Давайте подивимось, може, що травень покаже, що краще. Дивимося. Дивимося травень для Кривого Рогу. Тут туз жезлів з двійкою пентаклів, вісьміркою жезлів. Ну, ситуація, ви бачите, що не покращується, дрони і ракети можуть літати знову ж таки. Тут п'ятірка жезлів, десятка жезлів і сила. Кривий Ріг, на жаль, знову готуйтеся, будуть вас атакувати, лупити. Я не знаю, як вам справиться. Одні жезли. Дуже велика загроза в період 8-10 травня. Також велика загроза, я знову ж таки попереджаю, ракетного удару. Там, де особливо якісь військові об'єкти, там, де Знову ж таки, мабуть, пов'язано з газовою інфраструктурою або заправки. Ось така рідина, яка палає, по цьому, на жаль, будуть бити. Прогноз не хороший для Кривого Рогу. Я не знаю, як вас... Ой, ще й диявол. Тут якийсь дуже великий вогонь. І 15 травня додайте, тут якийсь дуже великий вогонь, велика пожежа. Я так розумію, що це може бути житловий будинок, може бути якийсь склад, там, де, ну, як і стройматеріали, і боєприпаси, або продукти. Ну, по королеві Пентаклів якийсь склад, де накопичення ресурсу, туди можуть вгатити і буде сильна пожежа. Також велика загроза для будинків і цивільної інфраструктури. Ось все, що сильно палає, росіяни будуть це знищувати. Тут ще може бути загроза, знову ж таки, велика загроза забруднення повітря, якихось смерчів, як і по всій Україні. Тут, на жаль, приходить цей час. Кривий Ріг, прогноз вкрай негативний, він зовсім не кращий, ніж на квітень. Тому я бажаю, щоб всі, хто дивиться мій канал з Кривого Рогу, щоб у вас все було добре, щоб мій прогноз для вас був лише попередженням, а майбутнє виправилось на краще. Давайте подивимось, може щось хороше покаже. Я вам говорила, що після смерті Папи Римського буде як мінімум ще плеяда смертей. І ось уже заговорили і Путін про свого наступника. Можливо, нарешті всі ці двійники Путіна віддадуть Богу душу. А також Кадиров. Кадиров сказав, що шукає наступника. Давайте подивимось. 2025 рік. Що буде зі здоров'ям Кадирова? Чи може воно суттєво погіршитися? Давайте подивимось. Кадиров. Кадиров, тут випадає імператриця з лицарем мечів. Будуть його дуже сильно лікувати, це підтверджується. Тут сімка жезлів, справедливість і четвірка кубків. Звісно, по цих картах здоров'я Кадирова буде лише погіршуватися, його знову госпіталізують. Його дуже сильно атакує все, що пов'язане з рідинами в його організмі. Це і проблеми з лімфатичною системою, очевидно. І йому пропонують якесь лікування, але воно неефективне, і він, можливо, навіть від нього вже відмовляється і змирився зі своєю участю. Він вже чекає своєї смерті. Ну що ж, побажаємо, мабуть, в добрий путь, Кадиров, в добрий путь.
Що сказати? Ну, він скільки зла і горя зробив в Україні, ну як його можна любити? Ну, давайте скажемо: прости меня, мне очень жаль, я люблю тебя, благодарю, исчезни с пользой для себя. Ну, якось так. З усією повагою до Рамзана Кадирова, будь ласка, щезніть з України з користю для себе і своїх кадирівців заберіть. Давайте подивимось прогноз на стан Кадирова. Прогноз на стан Кадирова. Тут книга, дуже він хворий, тут конюшина, риби і щури. Очевидно, як і говорять, що в нього дуже велика проблема з нирками, можу це підтвердити. Також в нього може бути шлунково-кишечним трактом досить такі серйозні проблеми і якісь проблеми серйозні з лімфатичною системою. Якесь в нього йде систематичне отруєння організму. Можливо, він проходить ще якусь і хіміотерапію по цих картах, але вона неефективна. Тут прям зовсім смерті його не показує, от наразі. Але якщо припустити по цих картах, чи може закінчитись ось це лікування негативно для нього, так може. Тому побажаємо, щоб це сталося, звісно, швидше, щоб він відправився вже на той світ. Ну і лілії, в принципі, це вже карта, яка може означати труповозку. Вже труповозка стоїть і чекає тільки на старт, увага, марш, щоб він відправився на той світ. Хай він вже як то спочиває і перевтілиться в добру, хорошу людину, яка спокутує свої гріхи, відпрацює свою карму. Так що, Рамзан Кадиров, бажаємо вам всього, що ви заслуговуєте. І великий привіт від українців, куди ви посилали своїх кадирівців і підтримували Путіна, замість того, щоб підтримувати свою країну і спасати її з путінських лап. Ось такий був прогноз. Скажіть, чи вам він сподобався? Можете написати свої побажання щодо наступних питань, які б я розглянула. Далі в мене запитували там за прапор і за інші символи України. У мене вже є таке відео. Мені дуже сподобався цей коментар, я по можливості розгляну ці питання в наступних відео. А зараз давайте ще, взагалі, я хочу ще раз переглянути 9 травня. Як Путін, ось це кремлівське кодло, буде задоволене в цілому 9 травня? Чи будуть вони задоволені тим, як пройде в них 9 травня?
Я взагалі не думаю, що по Червоній площі наші запустять, але б хотілося б побачити це фаєр-шоу. Тут королева жезлів, туз мечів. Тут колісниця, відлюдник і п'ятірка кубків. Ну, якщо тут взяти в цілому, то, можливо, дійсно парад буде не такий, як вони планували, можливо, його навіть і відмінять. Можливо, до 9 травня хтось з путінської кодли віддасть Богу душу, але нам про це, звісно ж, не повідомлять. Але ось якщо взяти в цілому період до 9 травня, в них якийсь розпач, вони очікують, що можуть бути удари. І я думаю, що до 9 травня Москва ще буде палати, вона вже палала, Московська область і Росія в цілому. І якщо ось тут так взяти, у Росії було руйнування дамб. Я думаю, 2025 рік у них знову буде руйнування дамб, або якесь затоплення, або якийсь дуже сильний катаклізм, пов'язаний з водою. І тут вони, ну, просто вони це заслуговують для очищення своєї карми. Побачимо, як буде. Хай в Україні буде мир, а в Росії хай вони живуть собі і нас не чіпають. Давайте будемо сподіватись на краще. До зв'язку, поставте лайк, дзвіночок. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.